У нас постійно складаються пари. Принаймні ті люди, які до нас приходять з тим, що знають, кого бажають зустріти, і активно діють задля свого щастя, знаходять тих, з ким закохуються, далі народжують дітей і створюють дійсно сталі, красиві сім'ї. Але потім вони не бажають розповідати усьому світу, що вони звернулися до матчмейкера, тому що це приватність, це, ну, скажімо, їхня тайна. І знаючи, які пари складаються, і знаючи, з ким вони складаються, я тримаю цю інформацію строго конфіденційною. По-перше, коли складається пара, ми намагаємося не трубити на весь світ, що хтось там вже зустрічається, тому що це ще не зрозуміло, чи ця пара дійсно відбудеться і одружиться. Тому ми дуже обережно ставимося до приватної інформації наших клієнтів і лише за їхньої згоди ділимося певними історіями кохання, які ви бачите в наших соцмережах. А найкраще – це коли ви заходите на наш сайт і бачите наші пари або We did it написано англійською, і це справді ті пари, які у нас склалися. Є нюанс. Деякі пари не бажають навіть, щоб ми називали їхні імена, тому ми змінюємо їхні імена так, як вони нас про те просять. Тому що у нас є договори з нашими клієнтами про конфіденційність інформації, конфіденційність їх звернення до матчмейкера і про нерозголошення тієї інформації, яку вони не бажають розголошувати для будь-кого. Це ваше право звернутися до матчмейкера і працювати з професіоналом для того, щоб допомогти вам створити нові стосунки. Але весь світ не повинен про це знати, якщо ви самі того не бажаєте. Отже, підписуючи наші договори, ми також запевнюємо наших клієнтів, що вся їхня особиста інформація залишається захищеною і приватною, і лише для того, щоб допомогти їм створити пару. Отже, матчмейкінг – це так працює. А ви як думали? Possible UA. Заповнюйте заявку і давайте ще краще і більше поговоримо про те, як ми вам можемо допомогти знайти вашу пару.